Доброго ранку, шановні батьки і любі діти! Запрошую вас на заняття з природознавства. І перше, що вам пропоную, послухати музику. Нашу розмову сьогодні розпочала ось така сумна, невесела мелодія. А це все тому, що золота осінь закінчується. І зараз в нас пізня осінь. Пропоную вам разом зі мною розглянути два малюнки і порівняти золоту осінь і пізню. Отже, увага! На одному з цих малюнків пора золотої осені, що минула, а на другому нинішня пора, пізня осінь. Покажіть, де зображена золота осінь? Зверху. Яка картинка нагадує теперішню пору? Знизу. Яка це осінь? Пізня. Яким ми бачимо небо на картинці із зображенням золотої осені? Так, воно ясне, блакитне, день зображений сонячним. А сіре похмуре небо на якій картинці? Правильно, на тій, де намальована пізня осінь. Зверніть увагу, чи однаково виглядають дерева на обох малюнках. Якими дерева були раніше? А коли настала пізня осінь, ви бачите, дерева облетіли і залишилися безлистими, голими. Де поділася їх краса, барви та позолота? Яка осінь яскрава, барвиста, радісна? Золота. Яка картина осені нам навіює смуток своїми тьмяними кольорами? Пізня осінь. Так, дітки.
А зараз я пропоную вам послухати віршик «Прощай, осінь». Слухайте уважно. Відшуміла осінь сивими дощами, й тепло відлетіло вирій з журавлями. Облетіло листя, вже дерева голі, лиш здаля видніє ще зелена хвоя. Почорніло поле і кущі тернисті, лише червоніє калина в намисті. А зараз я хочу звернути вашу увагу на одяг людей для пізньої осені. Отже, увага на екран! Щоб в осінню пору не застудитися, слід одягатися відповідно до погоди. Вже досить холодно, тож потрібно носити куртку з капюшоном. Під куртку добре одягнути теплий светрик, а на ноги штанці. Дівчата, які носять спіднички, повинні одягати теплі колготки, а на голову обов'язково слід надягати шапку. На ніжки треба взувати чобітки. У дощову погоду слід брати з собою парасольку. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, чи можна власними черевичками міряти глибину калюжі? Звісно, не можна. Холодна водичка попаде нам в черевички і можемо застудитися. Пам'ятайте, про холодну погоду необхідно дихати носиком, а не ротиком. Інакше виникнуть захворювання горла. Скажіть, а у вітряну і вогку погоду можна гуляти довго? Ні, рекомендується скоротити прогулянки і менше знаходитись на вулиці. А ще восени корисно пити чай з лимоном, вживати мед, цибулю і часник. Вони запобігають захворюванням. І в кінці нашого заняття пригадайте, яка зараз осінь? Так, пізня осінь, які стоять дерева на вулиці. Голі, вже майже всі листочки облетіли. Яке небо пізньої осені? Похмуре, сіре, дощове. Які ви сьогодні молодці! Я дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!